Мальовничі краєвиди на гори, 1500 метрів спа, це готель LEV Resort.
Інтегрувати цей такий великий об'єм, з Естонії треба вестись. Це така монументальна архітектура.
Великий ресторан, конференц-зал.
Висота, простір і вигляд. Вигляд, фантастичний вигляд. І чуємо шум річки. В цьому є унікальність цього місця, яка залишиться і на 20, і на 50 років вперед.
Друзі, вітаю вас! Я Артур Лупашко, засновник компанії Ribas Hotels Group. І сьогодні ми з вами в готелі LEV Resort. Це готель, який будує компанія LEV Development. Ми нещодавно підписали з ними контракт на керування цим готелем. Він вже майже збудований на 90%. І сьогодні ми побачимо те, наскільки все зроблено по дизайн-проекту, наскільки втілені ті стандарти і ті корективи, які дали ми на початках нашої співпраці, і яка там стадія завершення будівництва. Позаду мене готель Ribas Карпати, тобто ми в самому центрі Буковелю, але LEV Resort знаходиться набагато вище, ніж Ribas Карпати, і має тому мальовничі краєвиди на гори. З одної сторони ми бачимо гору Хом'як, а з іншої сторони відкривається панорама Буковелю. І майже всі номери мають такі шикарні краєвиди, всі номери мають балкони. А все саме класне і круте, що в цьому готелі майже 40% займають зони загального користування. Це 1500 метрів спа з басейном, який починається всередині спа, і ти можеш переплисти і виплисти назовні з скляною огорожею. Це 1500 метрів ресторану і конференц-залу. І ми шукали і досі активно шукаємо, ведемо перемовини з ресторанними різними компаніями, які будуть тут займатися цим бізнесом, бо ми хочемо, щоб такий великий комплекс підсилила ще якась мережева ресторанна компанія. Та класний лобі-бар, де я вже бачу, відчуваю, як будуть вечором сидіти гості, випивати якісь міцні напої та розмовляти про те, як вони відпочили, як вони провели цей день. Також, що немало важливо, до Буковелі є окремих 50 сотих, де буде парковка для наших гостей. Нагадаю, тут 135 номерів, це готель LEV Resort. Я представлю нашу сьогодні таку класну команду. Олександр Островський, співвласник компанії LEV Development, Анна, керівник відділу маркетингу компанії LEV Development, Тетяна, наш головний архітектор компанії Ribas Hotels Group, ну і я.
Артур Лупашко.
Поза нами ми бачимо цю класну таку потужну будівлю. Проєктував Йод Дизайн, наскільки я.
Робив якийсь дизайн всередині ресторанів, номерного фонду, і це був їхній всередині.
І це їх перший готельний проект, наскільки я пам'ятаю, так?
Ну, вони один із перших, вони зробили верхоли знамениті, які ми їх так і знайшли, де ці супер, супер архітектори митці.
Один із перших. А, точно, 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 да.
І от всередині, якщо ми побачимо номера, фактури, принти від знаменитого нашого Неправда, да?
Володимир.
Не Непийвода. Ні, неправда.
Ну, Володимир Непийвода і Ілля Неправда, які там такі класні принти в такому варіанті узорів, які можна по-різному розглядати.
Ілля Неправда, це да. Да. Паттерни робить, да. Угу.
Ну, видно їхню руку. Класно.
А скажи мені, будь ласка, ну це ж не кінцевий варіант фасаду буде ви ще?
Тут ще мають бути декоративні панелі, які мають інтегрувати цей такий великий об'єм в Карпати. Це ще не фінал.
Воно буде як на той візуалізації з такими речками, чи вже інше рішення є?
Так, є оця історія, оці реєчки, щоб все-таки було менше цієї агресивної архітектури, а було більш такої природньої історії.
Да. Василь, твій партнер, казав, що ці рейки – це взагалі супер складна історія, тому що вони довгі і їх може вести, тому треба там якісь мега сухі знаходити, які робляться десь тільки там в Антарктиді, і доставляти сюди. Вони супер, супер дорогі, супер складні, тому що...
Це супер дорога історія, там з Естонії треба везти, з Фінляндії.
Да-да-да, з Естонії, да.
От, нашим друзям естонцям привіт.
А ви замовили якраз, якщо тоді чекаєте.
<laughs> Вони чекають на нас, а ми на них. Але в будь-якому разі це така монументальна архітектура, суперсучасна, з дуже цікавим форматом, що ми бачимо, як небо відбивається, вікна, які...
Так, зараз класно воно.
Наша історія — це використано склопакет американської компанії Guardian, да? Тобто він не прозорий, він світловідбиваючий, і зараз ми бачимо, наприклад, небо відбивається або гори. Це дуже цікаво. Коли ти гуляєш, ти йдеш з променаду Буковелі, і є два входи. Ти можеш йти оцією доріжкою, ти піднімаєшся, можеш заходити в ресторан з одного боку, можеш виходити до центрального входу. І коли ми це проєктували, ще цієї безбар'єрності, цього всього не було. Тут ми вирішили, що так буде красиво. І тут є оглядові майданчики, де ви можете стати, подивитися на річку, подивитися на гори, як такі зони відпочинку, селфі-зони, якісь такі історії.
Да, зараз ми їх побачимо. Супер, тоді пішли подивимося інфраструктуру, а я ще добавлю, що тут 9 тисяч метрів і майже 40% це зони загального користування.
Ну що, пішли?
Це ресепшн, лобі, спа величезний, панорамний, великий ресторан, конференц-зал. І це Виключення зазвичай, бо ми бачимо, що забудовники саме в інвестпроектах намагаються ці зони зробити менше, і наша роль готельного оператора керуючої компанії Ribas – це відстоювати, щоб було достатньо посадкових місць, достатньо зон відпочинку біля басейну, бо ми розуміємо, що гості не проводять час в номерах, вони проводять час в зонах загального користування, тому це супер важливо. Побачимо, як це запроєктовано в готелі LEV Resort.
Це як оглядовий майданчик. Тобто, коли ми стаємо, так. Тут якісь лавочки, та, можна сісти, можна постояти, подивитися, перепад висоти дуже класно.
Оглядовий майданчик, а це басейн, щоб ви розуміли. Це його скляна буде огорожа і така вулична частина.
Це...
Це буде вау.
Ну, ти випливаєш і дивишся, в тебе внизу річка, якийсь ландшафт, сонце світить.
Це буде вау, да.
Це південна сторона. Що дуже цікаво, цей готель дуже класно розташований, тому що <clears throat> ми зараз стоїмо, сонце світить. І практично цілий день ви маєте сонце. Це дуже важливо і дуже приємно бути на цих терасах. Є частина готелів, які збудовані на тій стороні, ви цього ефекту не отримаєте. Зимою це класно і це відчуття.
Зараз ми знаходимося на рецепції майбутнього готелю. Це об'єднаний простір рецепції з лобі. Зліва від нас знаходиться головний вхід в готель, а справа відразу вхід до конференц-зали та ресторану. Взагалі вся інфраструктура готелю згрупована навколо рецепції та вертикальних зв'язків, а саме ліфтів, щоб нашим гостям було максимально зручно відвідати ресторан або спуститися до спа. Також готель передбачає дуже класний конференц-зал, в якому продумана окрема тераса для гостей конференц-залу і також невеличка ланч-зона.
І це ми заходимо сюди, так? І бачимо цей надзвичайний вітраж.
Да.
Простір.
Простір.
Простір!
<laughs> Простір.
Простір.
Та-дам!
Так. Ну, ми зараз знаходимося в майбутньому ресторані. <laughs> Я думаю, що дуже класно цей простір запрацює, коли в нас з'являться меблі, і, звісно, зараз трошки навіть ехо є. Але я думаю, що з точки зору ресторану, враховуючи, яке тут світло, який вид, це буде дуже класний продукт, і гості навіть будуть до нас приходити не тільки з нашого готелю, щоб повечеряти в ресторані. І взагалі в цьому проєкті ми хочемо, як готельний оператор, відокремити історію про сніданкову зону і зону ресторану. Адже гості, коли вони сприймають ресторан і сніданки як одне ціле, вони починають знецінювати ресторан.
Для мене було відкриття, тому що українська така історія, готельєри кажуть, ні, сніданковий ресторан і вечірній ресторан, воно не працює, от давайте зробимо якусь столовку, от там в столовці люди їдять.
І я в цій реальності теж жив. Я в цій реальності жив і був переконаний, що так, ну дійсно так воно є.
Угу. Так.
І цього року я змінив свою картину світу. Ми поїхали от в Доломіти, і отака от історія. Отакі от вітражні вікна, готель, там йому вже там багато років, він тільки після реконструкції. І коли вперше в житті я побачив, що снідати можна не просто як, знаєш, історія, ти пішов поснідав, швиденько тебе звідти забрались і скаже, і йди на роботу, знаєш?
Так.
А снідати можна і відпочивати. Та?
100%, так.
І тому, наприклад, ця ідея, я її хочу всім розказати, що снідати треба так само гарно, як і обідати, і вечеряти.
Повільно, так.
І, можливо, в нашій локації в Буковелі, в Україні таких прикладів дуже мало.
Угу.
І, в принципі, в світі дуже мало. Але так, як каже Артур, все змінюється, все міняється, і ми отримали грандіозний досвід і унікальну зміну картини світу свого, що окей, ти приходиш снідати і чекаєш вечері, щоб ти прийшов саме туди вечеряти, тому що воно дійсно красиво.
<laughs> Да, ми маємо бути першими. Так.
І я цей приклад можу рекламувати, це готель Гран Баїта, да, в Доломітах, це аплодисменти цим людям, які це зробили.
Угу. Угу. А який номерний фонд цього готелю?
70 чи 80 номерів. Великий готель, да,
Угу. Ну, тобто до 100.
Але я нагадаю, ти сам про це розповідав, що там, я так розумію, і breakfast, і dinner, і supper, все було в проживанні.
до 100.
Типу, це був такий
У проживанні в тебе і сніданок, і вечері, та half-board, да?
half board. Ага. Да.
Ти б теоретично міг собі і обід добрати, але так як все-таки люди катаються на лижах, я так розумію, якась значна частина, можливо, 80%, то вони продають саме так.
Угу.
І це настільки унікальна річ, чому от ми говоримо про ресторан, про рестораторів, що буде дуже класно, коли сюди зайдуть дійсно круті фахові ресторатори, які живуть тільки оцим, так? І ми за там 7 чи 8 днів навіть не подумали, що можна пошукати десь якесь інше місце для вечері.
І ми хочемо створити дійсно класний продукт і класний ресторан, але для нас важливо, по-перше, нам треба врахувати специфіку будівлі, бо в нас ресторан, він досить витягнутий, і він витягнутий вздовж вікон. І ці вікна нам класні, вони нам дають таке зонування, бо якщо ми подивимося ту зону, яку ми зараз на плані запланували як сніданкову, вона з великою кількістю колон.
Клас.
Тут одна зона, вона відрізняється, вона формується ось цією геометрією нашого конструктива та вікнами, і вона в інтер'єрі буде вже як окрема зона просто відділятися. І за рахунок того, що ми робимо це зонування і робимо різні сценарії використання, нашим гостям буде більш цікаво приходити в цей ресторан. Наприклад, зранку вони класно, красиво поснідають, знову ж таки, з виходом на терасу. Ми зможемо взагалі влаштовувати сніданки на терасі з виглядом на гори. Ну, мені здається, це буде Вау!
Романтик.
Так, а ввечері вона може прийти, наприклад, в цю частину ресторану, і тут вже інший інтер'єр, інший настрій. Ця частина, вона може, наприклад, навіть не працювати зранку, і людина буде чекати того, щоб прийти.
Не розказуй це рестораторам.
Ну, мені просто здається, що нам треба максимально використовувати ту специфіку для зонування. Я не кажу, що це, ну, мені здається, що...
Давайте. Дивись, а ти бачиш, які тут ліхтарі? Та, світлові ліхтарі.
Да.
І коли розроблялася ця зона, Володимир Непивода каже, тут має бути така от штука, таке світло. Ми такі, ну яке світло, що ти там, Володя? Ну, одним словом, зробили цю річ. Він каже, ну ви не уявляєте, як оце все має бути. Ми не уявляли, ну це вже є, це зроблено.
Угу.
І це аплодисменти. Я скажу, що такого простору, насправді, там 1500 квадратних метрів в одному рівні, в одному спейсі, де можна зробити будь-що. Тут скільки архітекторів буде, стільки буде уявлень і думок, рішень.
Рішень, так.
І це практично єдиний, ну декілька є ще проєктів в нас в Карпатах, де можна в одному рівні розмістити гостей, там, якщо ми дивимося на 135 номерів, 135 столів.
Так.
Насправді це досить велика посадка, да?
Посадка, так. Так. І завантаження.
І можна їх ще відзонувати, тобто тут може бути і урочисті події, і всі ці речі. Таких історій не так і багато в Карпатах.
Так, 100%.
В цьому і унікальність. Висота, простір, ну, от і вигляд. Вигляд, фантастичний вигляд.
Так. Тут класно пропрацьовані шляхи персоналу, тобто у нас передбачений ліфт для персоналу, окремо з другого на перший рівень отвір під підйомник для кухні, і, ну, бо у нас завантаження, воно відбувається на рівень нижче, адже ми на рельєфі знаходимося. І всі ці моменти пропрацьовані, у нас є окремий вхід для персоналу. Тобто гості ресторану, в принципі, гості готелю, вони взагалі не бачать, як працює готель. Це відбувається максимально так обережно, красиво і, ну, мені здається, це буде дуже класно впливати на враження наших гостей. Ой, клас! Ну це просто.
От зверни увагу, яка цікава історія. Те, що я кажу, це південна сторона.
Угу.
Ми виходимо на терасу і ми відчуваємо тепло, яке відбувається від вікон.
Угу.
Так? Ми бачимо це сонце, ми бачимо вигляд <clears throat> на хребет.
Угу.
І за рахунок перепаду висоти, десь приблизно метрів 15, так? Десь плюс-мінус до річки, і чуємо шум річки.
Так.
От якщо це запише камера, да, якщо запише цю історію, особливо це класно вечором, коли навіть все затихає, ну, ніхто не говорить, ти сидиш і відчуваєш, шумить ріка.
Так. Так.
На цьому місці Декілька років тому стояли такі маленькі, старенькі будиночки котеджі.
Так.
І ідея якраз вона десь зародилась в той момент, що варто збудувати щось більш масштабніше, те, що буде актуально і через 10, через 20, через 30 років. Саме із-за цього шуму річки, за цього вигляду, хоч рельєф тут дуже складний, тут гора, насправді це все дуже складне і дороге будівництво. І я коли говорю про нерухомість, я говорю про те, що потрібно купляти те, де ми бачимо цінності, які не зміняться. Так?
Так.
І ми, коли дивилися і проєктували цей готель, ми його піднімали вище на рельєфі, тому що нижче нас є спа-зона, так? І ще технічні приміщення, тобто воно підняте.
Так.
Навіть якщо хтось збудує, а тут збудували двоповерхові будиночки, там, чи дво, чи трьохповерхові, чи чотирьохповерхові, да?
Угу.
Воно не перекриє вигляд, той, який ніяк не вплине тобі на ціль, воно може тільки бути красиво, якщо це буде гарно, ти бачиш життя, тобі цікаво за ним спостерігати.
Взагалі не вплине ніяк.
В цьому є унікальність цього місця, яка залишиться і на 20, і на 50 років вперед.
Клас.
Тому це мене захоплює і надихає саме ця локація.
Так, клас.
Скажи про собівартість будівництва. Ти сказав, що дуже дорого вийшло. Ну, це вже досвід. Цим досвідом ти можеш поділитися і нашим слухачам, глядачам. Там різна аудиторія є, хтось є з них інвестори, які іноді не розуміють, чому вартість така висока в LEV Resort або в інших проєктах, там 4-5 тисяч доларів. Ніби здається, що 1000 доларів собі вартість, а все інше забирає собі забудовник. Да?
Так.
Але це не так, ми це розуміємо. І це не так, тому що є дуже-дуже багато витратних частин, багато складнощів, які треба вирішувати в горах, і саме в Буковелі є свої складнощі. Тому от давай про деякі проговоримо.
У нас насправді, коли ми дивимося на вартість будівництва, ми розуміємо, що є динаміка. І коли ми стоїмо зараз у 2023 році, то я можу з певністю сказати, що через 3 чи 4, 5 років це ніяк не вплине <laughs> на вартість будівництва від слова взагалі, то ми будемо бачити, що нові проекти, які будуть будуватися і будуть збудовані, якісні проекти, дійсно, які будуть актуальні, їхня вартість буде від 5 до 8 тисяч євро за квадратний метр. Від 5 до 8. Ті інвестора, ті люди, які інвестували в якихось інших цінових діапазонах, можна сказати, що вони зробили дуже гарну інвестицію, тому що дійсно вартість, коли ви будете рахувати без доданої вартості, да, сама собі вартість, вона буде в районі 5 тисяч.
Чому? Давай от, чому тут було здорожчання?
Ми прекрасно розуміємо, що в нас є світова інфляція, так? Коли ми говоримо про готелі, то це все є імпортна складова. Скло, Всі внутрішні роботи, сантехніка – це все світова ціна. І вона зростає. Якщо в тебе будівництво нових апартаментів такої ж якості, наприклад, ну, беремо Австрія, Польща, та? Воно в тебе продається по 8 тисяч євро, і заробляють вони своїх плюс-мінус 2 тисячі євро, значить, в них собівартість 6. У нас ніколи не була нижча собівартість на кінцеві продукти, ніж за кордоном, нижче, ніж за кордоном, ніж в Польщі. Да? В Україні може бути нижча собівартість на напівфабрикати. Що я називаю напівфабрикатом? Це новобудови, житлові новобудови, в яких немає внутрішнього оздоблення. Тобто ви квартиру самі собі оздоблюєте. І 5 років тому це коштувало $400, 2 роки тому це коштувало за $500, ми зробили. Сьогодні ми спілкувалися з комплектаторами, з людьми, які роблять цей бізнес під ключ. Він каже, дивись, Олександр, від $800 за квадратний метр – це мінімальна планка оренди. Це не 5 зірок, це не 4 зірки, це 1,5 звізди. От квартира в 1,5 звізди – це $800 на квадратний метр. При тому, що це квартира, у вас, а апартаменти завжди дорожчі, тому що у вас санвузли займають багато площі житлової, у вас менше, у вас зовсім інша якість. Тому ми, коли дивимося комплектація номера на квадратний метр, я, дивлячись на все це, що відбувається зараз, це від 1500 на квадратний метр. А якщо ми говоримо ще навантаження інфраструктури, бо можна зробити, просто збудувати там з 200 номерів і зробити отакий лобі, такий вхід, все, от ваш ліфт, да, і автомат з їжею, і каже, окей, у вас одна собівартість, але якщо у вас є комерційних площ, суспільних площ 30 чи 40%, так, і ви їх маєте оздобити, ви їх маєте запустити, і щоб воно ще було функціонально і працювало, ви ще додаєте ще сюди.
Та, і автомат з їжею.
Тому, коли ми приходимо і кажемо, вау, а як може в австрійських Альпах, в новозбудованому проєкті, кажу, дивіться, від 10 тисяч євро, от навіть не ходи. Ну, а якусь стару там будівлю ти можеш купити за 3-4, але тобі в реконструкцію треба поставити 5. Так? І ми інтегровані вже в цей ринок. Вартість якісних продуктів, я скажу так, не коштує в Україні ні Audi, ні Mercedes, ні Toyota інакші гроші, ніж в Польщі, в Америці. Вони ще в Україні коштує дорожче і за мит, тому що у нас є ввізні мита, які, ну, вони є такі, які вони є. Тому по логіці, так, вся якісна комерційна нерухомість має потенціал зростання в 2 рази протягом слідуючих 5 років. І це так буде.
Погнали далі.
Пішли.
А зараз ми знаходимося в СПА. СПА має дуже велику площу, і через це вийшло дуже гарно розташувати тут різні функції та складові. Тому, Олександр, можете нам більше розповісти про зонування, будь ласка?
Тут зроблено басейн для дітей, для таких дрібних-дрібних. <laughs> Так. Тут для дітей, таких дорослих дітей <laughs> зроблено. А там для таких дітей, які ще не виросли і люблять плавати в відкритих басейнах, навіть коли падає сніг, ви заходите сюди, випливаєте з прозорим склом. Дуже багато саун, які теж мають мати вигляд на гори. Ви сидите в сауні і бачите прекрасні гори Карпати. Тобто створена така атмосфера, також тут ще є спортзал і всі функції, які повинні бути в сучасному СПА.
Друзі, ми зараз знаходимося в номері «Стандарт» готелю LEV Resort. І він мені особисто дуже подобається дизайн-проект. Я так розумію, що це не Пийвода робив.
Так.
Тому Володимиру знову ж таки великий привіт. Але давайте проговоримо самі якісь готельні рішення, бо це не є, по-перше, це не є типовий апартамент, до яких ми звикли в кондо-готелях, тобто в готелях, де інвестори купують собі номери. Тут так само 135 номерів, вони вже всі розпродані, ніби залишилось там 6 чи 7 великих номерів. Але це не апартамент, вони без кухонь. І це добре, бо кухня зазвичай вона трошки не псує, але вона прибирає цю якусь, цей лоск, цю готельну історію.
Вона забираються відчуття, да.
Ми ні в якому разі не критикуємо апартаменти. Це дуже зручно, коли ти з дітьми, коли там якась велика сім'я, компанія, для тих, хто любить готувати якісь свою, може, якусь здорове харчування. Але от давайте побачимо цей номер. Ну, по-перше, це ми відчуваємо, і ми запитали у Олександра, це там комерційний ковролін. Я в попередніх випусках розповідав, що комерційний ковролін, він дорого коштує.
Так, дуже якісно.
Це не там не 5, не 10 євро на метр квадратний, це 20 плюс євро на метр квадратний, завдяки тому, що в ньому, от як ми зараз в взутті ходимо, він активно експлуатується, він має легко митися, якщо щось розлили, щось, якесь забруднення, легко мінятися, і насправді воно, може, здається, що це нелегко, а коли якесь дуже сильне забруднення, то вирізається шматочок, такий самий є завжди запаси ковроліну у всіх забудовників і у нас во всіх готелях, і вставляється той шматочок, і він затирається дуже швидко, не видно, де саме було вирізано.
Так, можемо ще трошки більше розповісти про готельні меблі, які в нас тут є. Дуже класно вирішена ТВ-зона, це одночасно і ТВ-поличка, і місце з чайним набором та Міні-баром. І також ця зона в нас має функцію робочого місця, тобто ми маємо стільчик і можемо зручно присісти та попрацювати. Окремо хочу зупинитися на декорі. Він тут в кожному номері різний, і це взагалі всіх запрошую, коли готель запуститься, приїхати і подивитись, бо десь це там якийсь декор, який свисає на стіні. А тут це в нас панно з дзеркалом і така дуже класна тактична подушка. А також цікаве рішення по санвузлу, адже позаду нас це не просто стіна. Якщо ми вимкнемо світло, я думаю, що ми це покажемо, <laughs> вона трошки пропускає світло, яке є всередині санвузла. Окремо хочу зупинитися на ліжку. Класне рішення по приліжковим тумбам. Вони такі антивандальні, з ними точно нічого не станеться, навіть через 10 років користування готелем. І пропоную прийти до санвузла, <laughs> бо це дуже красиве місце. Ми зараз знаходимося в санвузлі. Хочу звернути увагу на те, як виглядає в нас частина з тумбою. Це цільна конструкція умивальника з поверхнею столешні. Тут у нас дуже якісна сантехніка. Душова система, вона в нас з терморегулятором. Під час проєктування тут передбачили місце для рушників, бо дуже часто під час проєктування готелю взагалі забувають про те, що хоч там десь треба повісити халат, розташувати рушник. І окремо хочу зупинитися на підсвітках. Вони дуже такі м'які, розсереджені. Є у нас підсвітка з боку дзеркала і окрема підсвітка під тумбою. Так, окремо хочу зупинитися на душовій. Вона дуже класна, бо тут є терморегулятор, і це дуже зручно для наших гостей. І ця система проста в користуванні. Передбачена обов'язково в нас поличка, є місце знову ж таки для рушників, і вони не будуть мокрими, <laughs> коли ви будете виходити з душу. Ну і окремо хочу зупинитися на дверях. Це дуже класне рішення якраз для санвузлів, адже вони не бояться води, і вони в цьому готелі, ну, дуже довго пропрацюють.
Дорого, а тут я завжди дивлюся, така фактура цікава, така як шкіра взагалі.
Да.
Я такий думаю, вау, хто це придумав? <laughs> Володя Непийвода.
Ну, і це насправді дуже класне рішення, адже воно економить час на реалізацію оздоблення, адже за цими панелями ми можемо побачити там просто чорнова, ми побачимо стіну без ніякого оздоблення, на яке кріпиться в нас каркас, до якого вже монтуються ці меблеві панелі.
<laughs> Плита називається Кліаф.
Да, щось таке.
Італійський, якась така дуже-дуже-дуже модна штука. Тут внизу підсвітка, яка світиться сюди дуже багато міді, дуже багато мідних історій, які
А якраз плінтус з міді буде підсвічуватись під цими панелями.
воно світиться як золотом. Мідь дуже класно, вона актуальна як була 3000 років тому, так і буде актуальна ще слідуючих, як мінімум 100 років, тому що це природній колір.
І природні фактури завжди залишаються актуальними.
Так, 100%. І плюс дуже класно, що в цих панелях відразу передбачені ревізіонні люки до всіх наших комунікацій. Тобто гості, коли вони тут знаходяться, вони взагалі не бачать ніяких додаткових шаф або там нових об'ємів, де в нас розташовані якісь інженерні комунікації.
Ідемо наверх?
Так.
Let's go.
А окрім розвиненої інфраструктури, в цьому комплексі також передбачена ще одна фішка. Це видовий ліфт, який панорамний, да, це панорамний ліфт.
Панорамний.
Тут на якійсь частині, да, мабуть, на тій ще має бути тераса ресторану.
Так, тут була ідея, що тут можна зробити таку як лаунж-зону відпочинкову, де ви можете загоряти, піднялися ліфтами сюди, можливо, тут якийсь там літній як space, барчик, якісь такі речі. Rooftop, та, це називається rooftop. І ви сидите і бачите всю панораму практично, там, вид на гору Хом'як, на хребет, і весь Буковель у вас внизу. Це надзвичайно цікаво.
Весь Буковель як на долоні.
На долоні, да.
Друзі, дякую, що додивились до кінця. Сподіваюся, що той контент, який ми робимо для вас, він вам корисний і ви знайшли для себе якісь інсайти, лайфхаки та будете краще розуміти, як будуються готелі, чому це дуже складний продукт, в якому приймають участь фахівці, професіонали з великим досвідом. В цьому проєкті також приймали участь дві готельні компанії до нас, і сьогодні ми закінчуємо, завершуємо цей проєкт, його підсилюємо, дороблюємо ті елементи, які залишились доробити, щоб він мав завершений вигляд, і допоможемо компанії LEV Development запустити його в найкращому вигляді, так як він був колись запланований. Та я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, ви можете задати мені будь-яке питання, я відповім на всі, або написати, чи сподобалось вам це відео, та підписуйтесь на наш канал. Нам дуже це важливо, це мотивує нас робити нові відео. Нагадаю, що ми не беремо рекламу для того, щоб кожен наш ролик був максимально зжатий, максимально для вас корисний. Та не забувайте донатити на ЗСУ, тому що сьогодні кожен українець може бути або в ЗСУ, або донатити щодня, щотижня, коли є на це можливість, заради нашої перемоги.